Хто поїде на розтин? Самий перший. Я допомагаю людям остатися живим. До колін повністю розірвані ноги. Тобто я бачив всі кістки, які є в тілі людини. Кількість поранених я, звісно, не рахував, але, думаю, більше 10. Кажу, пацани, я взагалі з Естонії. Ну, у мене вон в паспорті Таллін. Але хобі то не розглядати ті машини, а більше часу я люблю їх лагодити. Там були серця залізні, а тут, виходить, людські. Привіт, я Такмед. Я родом з Дніпра. Навчався в Національній металургійній академії на металурга. До війни працював автомеханіком. На блокпостові зупинили і забрали в армію. Взагалі не жалкую, що я сюди попав, тому що я допомагаю людям остатися живим. Зараз я бойовий медик роти. Там були серця залізні, а тут, виходить, людські. Після базової підготовки була фахова підготовка, і так вийшло, що я потрапив до медиків, навчався на бойового медика. Закінчив то все відмінно. Спочатку було дивно, але подивився, у нас хлопці на навчаннях, ми там ставили ті катетери. Дивлюсь, уже один поплив від того катетера, просто кров побачив. Нормально. Нам інструктора кажуть, хто поїде на розтин? Самий перший. Бо мені було дуже цікаво подивитися, наскільки там ті крепкі кістки. Вони тоді зробили розтин, внутрішності достали, каже, а ну подивіться тепер на таз. А саме ж важке поранення, то коли ламається таз, бо може бути внутрішня кровотеча. І все, з тим уже ти на позиції нічого не зробиш взагалі. Захід на позиції. Раніше це було зробити набагато простіше, бо ми просто приїжджали на точку висадки і йшли собі до позицій, трохи там слухаючи дрони, але раніше було набагато менше. Зараз ворог почав ще активніше використовувати ті дрони, зустрічає вже на точки висадки, мінує дороги. Тобто вже проблемно навіть дійти до своєї позиції, вже не кажучи про якусь евакуацію. Це добре, якщо людина притомна, якщо вона сама може переміщуватись. Бо якщо починається евак на позиції, то дуже важко, зразу висікають машину евакуаційну, починаються скиди і до одного 300-го додається ще декілька. Сама страшна історія, це трапилась у нас. Приходили до мене на позицію хлопці, Там поспілкувались, вирішили свої там якісь питання. Вони пішли до себе на позицію, а в мене зміна починалась десь годин через 6. Думаю, якраз ляжу відпочину. Забігають хлопці, кричать: "Біда, біда", я вибухи чув. Вибігаю до них, дивлюсь, уже мої побратими тягнуть одного. Каже: "Забирай цього, я побіг за слідущим". Затягнули ми їх на позицію. Двоє поранених, один до колін повністю розірвані ноги. Тобто я бачив всі кістки, які є в тілі людини. Наклав йому два турнікета. Пацани потягли цього хлопця до бліндажа, почав займатися другим, оглядати, наскільки у нього критичні поранення. Вирішив також затягнути їх в бліндаж. Викликав, доповів по рації про це, зателефонував на КСП, доповів, що саме, які саме вони поранення, і сказав, що необхідна термінова евакуація прямо з позиції. Це було десь година друга, мабуть, дня. Тобто позаїжджали по білому дню на машині, хлопці теж не забоялись туди заїжджати, бо, соответственно, ворог, ціль хороша для них, і вони почали нас обстрілювати 82-кою, 120-кою. Після того, як приїхала машина, на хлопців почали скидати скиди з дронів. І поки я надавав допомогу одним, до мене забігав ще один, каже: "Я поранений", через 10 хвилин ще один. І почалось до того, що той кричить: "Допоможи мені", той кричить: "Допоможи мені". І стікає кров'ю. То я вже почав кричати і на своїх хлопців, що давайте мені, хлопці, допомагайте, бо я сам то не витягну просто. Але, в принципі, впорались. Самий хлопець, у якого більше всього були поранення, то він витримав, навіть особо нічого не просив. Тобто я йому накинув турнікети, поняв, що по два штуки на одну ногу, на другу того недостатньо. Прийшлось накладувати ще по другому турнікету, але все одно він кровив, бо дуже сильно були поранені. Але витягнули хлопців. В цілому п'ятеро. Водії ті, які приїхали, один водій по ітогу уїхав, вивіз пацанів з пораненням, а ще двоє остались у мене і вже евакуйовувалися іншим часом. Але то ж красавці самі пішли. Подякували потім, що остались живі. Один із них вже на позиціях, один, на жаль, не зможе продовжити службу. Ще один досі в відпустці, але скоро до нас приєднається. Так оце ж з цими розірваними ногами. В основному, що від скидів. Що там? Ну, тоді у провокатора, що там стопу одірвало. Опять же турнікет. Там турнікет, там. Я от скільки своїх хлопців кажу, ви навчіться просто поставити турнікет.
Це якщо кінцівки. Для мене ж саме головне просто стабілізувати людину, щоб він не теряв свідомість і просто його як можна швидше відправити на евак. Я рахую, що якщо ногами може ходити, то це, в принципі, понятно, якщо там кров з рота йде, там щось, якась внутрішня кровотеча, це понятно, що це середній або тяжкий. Але якщо у нього там якесь поранення просто в руку, то есть він сам може переміщуватися. Ну, то есть, то навіть з турнікетом можна порішати, щоб не їхала туди машина в саму цю, можна сказати, западню. Була ще одна історія, але це було вже з моїми, можна сказати, друзями, бо всі живемо ж разом, соответственно, один до одного прив'язуємося. Було у нас завдання, нам треба було забрати 200-го з позицій. І так сталося, що того 200-го закидали його скидами, потім його обкидували пелюстками, і один скид засипало. Ми пішли втрьох його доставати, двоє хлопців пішло за 200-м, бо не знали, де саме він лежить. А я пішов брати евакуаційну тележку. І поки я її доставав, почув крик, почув вибух на допомогу, то одному хлопцю відірвало стопу, а другого фугасом там було все тіло поранено. І за того, що це були друзі, то, звісно, спочатку розтірявся, бо ну, коли не дуже близькі, ну як, всі близькі ми ж тут. Просто коли прям дуже сильно близькі, то трошки було таке потеряне состояние. Але справились теж, хлопці живі, все добре. На реабілітації. Кількість поранених я, звісно, не рахував, але, думаю, більше 10. І зі своїх підрозділів, і не зі своїх підрозділів. Моє захоплення — автомобілі. Але хобі то не розглядати ті машини, а більше часу я люблю їх лагодити. Тому я автомеханік. З нашими не хочеться вошкатися. <laughs> То вже дуже застаре все. А наші взагалі нічого не роблять. Кацапське, так тим більше я ремонтувати не буду. В основному зарубіжне. Буває так, що на потреби роти працюємо, допомагаємо знаннями. А тут до хрена роботи. Вільний час. Та обично що, у нас є приставка, то ми рубаємося в плойку. В основному в мене старшина ганяє футбол, то заставляю і мене грати. Я не люблю футбол, мені якісь бігоночки там таке. Ну, я більше люблю дивитися, як вони грають самі. Це таке, там в морту можна пограти трошки. Ну, з Ростиком. Він так смішно нервничає.
Я тут воюю за свій дім, за свою сім'ю. Скільки там, 7 кілометрів осталось. То поїдемо захищати Дніпропетровську, бо туди ж родом. Хоча <laughs> я та родом взагалі не отсюда. Тоже смішна історія колись. Це ще на початку, як ми кулемети завозили. Де ми на точку тянуть там, на точки там екофлошки, ну, свою на позицію. Ідуть кулеметники, тащать кулемети. Я кажу: о, хлопці, давайте, тащіть, будете нас прикривати, щоб ми могли робити свою роботу. Ті кажуть, та нафіг воно мені взагалі надо, я там з Закарпаття десь. Кажу, пацани, я взагалі з Естонії. У мене вон в паспорті Таллін. Дружина, два рижих кота, один з Херсона спасений, тонув там, другого волонтери притягнули, і пес. Першим ділом полечу до дружини додому.